Всім привіт! Сьогодні хочу похвалитися своєю покупочкою. Новенькою, з нержавейки. Хочу сказати бетономішалки, але ні. Не бетономішалки, а медогонки. Що в ній хороше, що в ній погано. Бак нержавейка. Дуже мені, дуже-дуже-дуже треба, щоб ці ноги були, тому що сам відкачую мед, то дуже велика проблема, коли нема такого, якби ноги. Зараз дивіться, от зараз я взяв на ногах, все вже, бетончик усе 30-літровий поставив, зливається з боку, без проблем. Зразу ще прикупив такі сита, теж в мене старі, поржавілі вже, погані, ну погані, взяв, коротше, з нержавейки. Тоже, хто буде для початківців, хто буде купляти, хлопці, беріть отаку з нержавейки, блін, не економте, не економте тих, блін, 100 гривень, тому що ви ж його потім будете мити постійно, буде вам купа мороки. Хочу показати, на чому я зекономив на цій медогонці. А взяв касети, виходить, якби, ну, оцинковані. Оце буду мати мороку. Ну, блін, хлопці, трошки стоїть медогонка, трошки потратився, тому вирішив хоч на чомусь зекономити. Потім вже, думаю, куплю нові касети і просто заміню, теж візьму нержавейки. Маю опит з цими, якби, оцинкованими касетами. Оця сітка, вона, виходить, оцинкована. Маю опит роботи з ними, вони ржавіють постійно, їх треба мити. Ну нічого страшного, помити можна. Я думаю, блін, корона ні з кого не спаде, якщо його там помити. Нам щіточку таку береш, в мене є велика щітка, я нею мию. Я вже так якби зціпив зуби, подумав дуже добре. Думаю, що викачаю, продам, гроші верну, получається, ліпше хай буде нова медогонка. Тому що мед ось стоїть, ось покажи, мед стоїть ось. Його треба викачати. Це вже всі повномедні рамки, я думаю, тут якраз на медогонку і вистачить. Тому що ліпше, блін, хай люди цей мед з'їдять, чим моль з мишми. А не хотів сірою обробляти, тому що який той мед буде потім. Вже викачаю мед, осушу, отут оцього, блін, заб'ю дверми, ще з вулики, в мене ще в вуликах дуже багато рамок є, все теж сюди поскладаю, отут того забиваю клейонкою. І туди, блін, сіри, видимлю то все, і все, і так воно в мене лишиться. Ну ось дивіться, бачите, яку цячку показую, гарну. Що я можу сказати? Хороший апарат, будемо працювати, буду вже показувати відео, як буду мед качати на такому апараті. Дякую за перегляд. До побачення.